Друзі, знаходимося на стадіоні Київського національного будівельного університету, де сьогодні в товариському матчі зустрічається наша команда «Штурм Іванків» з командою першої ліги професійного українського футболу «Епіцентр Кам'янець-Подільський». На YouTube-каналі Іванківського штурму з вами, як завжди, відеооператор Руслан Маляновський та коментатор Валентин Авдієнко. Зараз гра розпочнеться. Друзі, підписуйтесь на наші офіційні сторінки в Інстаграмі, у Фейсбуці, на Ютубі, де, зокрема, ви будете бачити всі матчі іванківської команди у прямому ефірі. Четверту сходинку у своїй групі. Зараз падіння арбітра, але нічого, молодцем. Швидко встав, прискорився. В атаці Епіцентр, простріл. Вадим Щасливцев. Зараз удар по воротах. Який небезпечний момент зараз був. Сергій Шевчук, здається.
Любко.
А, Любко пробивав, ось так. Тут ми спільними зусиллями будемо якось із президентом штурму Ігорем Наконечним та запасним голкіпером Рум'янцевим будемо зараз тут, вони знаходяться неподалік. У центрі поля. Ось зараз вихід 1 на 1. Дуже небезпечно. Удар. І повз ворота проходить м'яч. Відклали це до кращих часів. Зараз небезпечно було біля воріт штурму. Все ж таки, в меморіалі Олександра Щанова візьме участь наша команда. І ці змагання стартують ось уже через кілька днів. Зараз все-таки зафіксував аут, зафіксував офсайд асистент рефері. Вкидання з аута. Шевченко. Помиляється зараз. Удар по воротах, гол! Який чудовий удар зараз від Сергія Шевчука. Лівою ногою, коронною своєю ногою. Спіймав відскок Сергій Шевчук. Помилився зараз Олександр Чепелюк, шостий номер Епіцентра. В атаці зараз Епіцентр. Небезпечно, але піднімає прапорець асистент арбітра. Сергій Стень діє у нас на позиції лівого півзахисника. На ударній позиції зараз Чепурненко, удар по воротах і зараз відскочив м'яч від Сергія Шевчука і летів прямо в кут воріт якимось неймовірним дивом голкіперу Сергія Нагорняка і Теска. Сергія Нагорняка. Удар по воротах. Дуже небезпечно зараз було біля воріт. Свого часу, через що це містечко було досить таки закрите.
Димнич, дивіться, демонструє техніку, яку вийшов із передряги у боротьбі з трьома футболістами. Олександр Герега став почесним президентом клубу і, відповідно, клуб змінив назву на «Епіцентр». І от з того часу швидко пішов вгору. Ця команда зараз дуже небезпечно. Біля воріт і зрівнює рахунок у нас «Епіцентр». Зараз чистий вихід один в один. Провалилися наші футболісти в обороні. Гірний перекидає м'яч і... <laughs> Ну, віддали зараз футболісти «Епіцентра». Пам'ятаємо такий самий вихід Ігоря Сікорського і точно так, як і Ігор Сікорський зараз змарнував свій шанс Максим Гірний. Ну, от на такій ноті закінчується перший тайм. Удар по воротах. Небезпечно зараз. З'явились на полі. Давайте так, по номерах я зараз спробую. Зараз Олександр Волков, про якого ми згадували вже, наш іменинник нещодавній, з'являється на полі. Змінює він Дмитра Димнича, який грав під 14 номером. Чепурненко. Шевчук отримує право зараз Штурм на штрафний удар. З правої ноги буде. Пробиває на силу. І подача. Рубльов в падінні, дивіться, як грає. Ще одна подача від Чепурненка. Воротар помиляється зараз. Порожні ворота були і міг би зараз Владислав Любко, якби влучив по м'ячу. Не може тренуватися Андрій Пилявський. Має проблеми зі спиною. О, зараз Владислав Любко на ударній позиції пробиває. Перевдягається. Батя вийде зараз на поле. Богдан Рубльов зараз в атаці. На Крістіна. Подача. Удар по воротах. І зараз Денис Сабатюк. Осадчий з м'ячем. Знаходить Волкова. І ось зараз непогана передача на Рубльова, але вийшов вчасно з воріт голкіпер «Епіцентра». Ох, небезпечно зараз біля воріт. І виручає на свою команду. Але як м'яч проскочив зараз у ворота, навіть не зрозуміло.
Подача, і жоден з футболістів «Штурму», на жаль, до м'яча не дістався. Волков запускає Лящука по флангу. Зараз непоганий прохід Іллі. Простріл. Ну, удар по воротах. Ні, удар на силу. Прямо в руки голкіперу. І на цьому рефері Роман Галіцин дає свисток про завершення нашого товарнячка з епіцентром із Кам'янця-Подільського. Ну що ж, друзі, з рахунком 2-1 епіцентр переміг. Гол у складі нашої команди забив Сергій Шевчук на 25-й хвилині першого тайму. Непогано виглядала наша команда, але програли, не біда. В товариському матчі, я думаю, це можна сприйняти спокійно. Виглядали на фоні команди першої ліги непогано. Що ж, на цьому ми завершуємо наш репортаж. З вами, як завжди, на YouTube-каналі Іванківського штурму були відеооператор Руслан Маляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Дякую Збройним силам України за можливість грати в футбол у воєнний час. Ну, Україна переможе, друзі. До побачення.